Друзі, футбольний прогноз не мог пройти стороною. Такі два матчі очікуються у нас 11 травня у неділю. Дивіться, супер протистояння між першою і другою по цьому сезону командою Ла Ліги Барселона Реал і так само АПЛ, але просто відміна в тому, що Ліверпуль вже чемпіон. Ліверпуль Арсенал. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки і коментарі — це найважливіша підтримка. Дякую наперед. Всіх вас. Отже, 35-й тур в Іспанії в розгарі. Барселона Реал Мадрид. Барселона має 79 очків. Реал 75, 4 очка відрив всього лише. Але якщо дивитись на показники по забитим м'ячам, то тут Барселона на голову вище за Реал. Навіть за Реал. Барселона забила 91, Реал 69. Я вибачаю за свій зовнішній вигляд, я на дачі, роботи не почати край. І просто хочеться і приділяти увагу і час нашому каналу. Тому я все роблю на ходу, не передіваючись. Тому, друзі, вибачаюсь. Барселона Реал, передивився, як вони грають між собою. Дуже результативно. Це відразу кидається в очі. І найголовніше, що останнім часом просто неймовірно результативність зашкалює. Я вирішив впійматись на цю вудку. Тотал більше 3,5. А чому би ні? 3-1, 3-2, 2-2. Навіть 2-2. Дуже крутий тут виходить рахунок. Так. Якщо навіть і буде 2-2, то це буде відповідний рахунок. Я вважаю, друзі, Барселона Реал Мадрид. Тотал більше 3,5. 1,88.
І я обіцяв також Ліверпуль Арсенал. Так само я тут, як і в матчі Реал в гостях у Барселони, так і тут, друзі, в АПЛ, я не буду вибирати переможця, тому що тут може бути все, що завгодно. Ліверпуль Арсенал. Ліверпуль, нагадую ще раз і вітаю всіх, хто вірив. Ліверпуль чемпіон. Вже достроково. Ліверпуль багато забиває, але я дивлюсь, і пропускає більше, ніж Арсенал. Давайте тут є два варіанти. Можна просто взяти тотал більше 2,5, тому що тут як мінімум 2-1, 1-2, 2-2. Це мінімум. Якщо не 3-1, 1-3, 2-3, 3-2. Ну, одним словом, я не знаю, як ви. Я очікую тут результативний. Ви часто пишете, що ти так часто ставиш тотал більше. Друзі, я не ставлю часто тотал більше. Я просто вибираю такі матчі, де грають клуби, які забивають неймовірно багато. Бо я люблю результативний футбол. Це просто підборка йде на більше. А так, я і в режимі лайв буває, і на менше ставлю. І повірте, іноді в режимі лайв я заряджаю в 2-3 рази більше, ніж до матчу. Тому не дуже то звертайте уваги на те, що я ось тут коментую і прогнозую. Тому що це все лише верхівка айсбергу. А сама суть і основа айсбергу під водою, її не видно. Так і тут. Ліверпуль Арсенал. Я беру тотал більше 2,5, 1,73. Але я вважаю, що можна навіть і спробувати обидві заб'ють. І тотал більше 2,5. Там десь в районі 2-2,05 буде коефіцієнт. Тому що і Арсенал повинен забивати, і Ліверпуль тим більше. Так.
Ой, друзі, і зранку до ночі працюєш, не висипаєшся, ну, вибачайте вже. Тому на всяк випадок повторяю: Барселона Реал тотал більше 3,5, Ліверпуль Арсенал тотал більше 2,5. Такі мої думки. Не забуваємо підписуватись на наш канал, подобайки, коментарі. Найкраща ваша підтримка. Дякую вам за те, що ви у мене є. Дякую за перегляди, за увагу, за активність і підтримку. Слава Україні! Скоріше всім перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.